Як правильно попросити відсмоктати? Читаємо Reddit. Я зустрічаюся з дівчиною вже деякий час, і іноді мені хочеться, щоб вона мені зробила мінет. Мені здається, що сказати «можеш посмоктати мій хуй» – це дуже грубо і непривабливо. Хтось може порадити, як правильно попросити про це, або навіть спосіб, який просто звучить краще. Я відчуваю, що традиційне прохання її не приваблює. Дякую за пораду. Сподіваюсь отримати хороші відповіді від дівчат, щоб я знав, що буде звучати краще. Що ж, коменти. Ну, якщо ви не на одній хвилі, то так, відсмокчи мій член, як правильно, до добра не доведе. Або обговоріть це під час розмови про особисті кордони, або запропонуйте куні та подивіться, чи відповість вона взаємністю. З цього комента ми робимо висновок, що треба бути на одній хвилі, щоб фраза «відсмокчи мій член» була, ну, нормальною для ваших стосунків. Знаєте, можна почати з жартів про лайно і перевірити, чи вона готова до анекдоту про стоматологів. Або, знаєте, порада, просто уявіть, що ви говорите зі своїм другом. Бо мені здається, що в хлопчачих компаніях фраза «відсмокчи мені», ну, це норма. Ну, мені так сказали про чоловічу дружбу. Наче це так, правда? Коротше, я придумала ще, як можна просто елегантно попросити. Сказати: слухай, я, коротше, купив такий смачний лубрикант, хочеш спробувати? Я ніколи не пробував. Або, ой, ти любиш солодке? Блін, у мене от є такі різні лубриканти, давай спробуємо, які смачніше. Ну це ж геніально, ну це ж геніально. Просто запропонуйте людині поїсти. Хто відмовиться від десерта? І якщо ви любите смачненьке, то можна обрати смачний лубрикант в магазині «Хочу гратися». Смаків реально дуже багато. Мій улюблений – це солона карамель або з кавою, або з полуницею. Ну, коротше, можете обрати. Навіть є з шампанським, з шоколадом є, з яблучком є. Коротше, можете обирати і отак елегантно просити про оральний секс. І з промокодом HG10 буде ще знижка 10%. Користуйтесь. Є ще прикольні штуки для орального сексу, м'ятні льодяники і м'ятні смужки, такі, які розчиняються на язиці. І це теж буде прикол, можна сказати, блін, вообще таке купив, навіть ніколи такого не бачив і не пробував. Давай спробуємо.
Все. Отак от. Ви говорили про те, що вам подобається в сексі. Ви можете просто згадати про це під час такої розмови, і потім це буде їй інструкцією до дій. Або просто скажіть вже під час сексу, якщо вона не зрозуміє натяк. Ви, наприклад, можете сказати щось на кшталт: «Слухай, пам'ятаєш, я казав тобі, що мені подобається оральний секс? А я помітив, що ти не пропонувала це, і мені цікаво, тобі незручно, чи ти не хочеш цього робити?» Ну, у мене є особиста фраза, яку я придумала, коли був чувак, який вже 4 рази поспіль нічого не робив, хоча я в його бік робила. Тобто перевірку на взаємність він не пройшов, і я просто на 5-й раз, бо я терпіла, сказала: «Слухай, а як ти ставишся до орального сексу в бік жінки?» На що він сказав: «А, ти хочеш, щоб я тобі відлизав?» Я сказала: «Да». Користуйтесь. Я думаю, що нормальним способом запитати може бути: «Гей, крихітко, кохана, зайка», або її ім'я, наприклад. «Я хотів би спробувати з тобою оральний секс. Ти за?» Ви також можете сказати їй, що вона не залишиться без куні, і тоді у вас буде більше шансів отримати так. Ви можете поставити їй це питання в звичайній обстановці, в машині або під час прелюдії. Я думаю, що про це не треба говорити як про табу. Якщо відкрито говориш про те, що хочеш спробувати, це зробить її більш відкритою до тебе. Це дуже хороша порада. Просто говоріть про це, як ніби ви говорите про їжу, яку ви любите, або ігри, в які ви любите гратися. Так само і про те, що ви любите в сексі. Все. Можете просто зробити з цього якусь гру. Не знаю, знайти якісь питання в Тіктоці. І ой, я знайшла такий Тікток, я знайшов такий Тікток, тут такі питання, давай повідповідаємо. Або купити якусь карткову гру, де будуть такі питання. І так буде простіше психологічно на них відповідати. Так, далі. Отут людина дуже хитра. Дуже хитра, дуже хитра. Скажи, що в тебе є неймовірна фантазія спробувати позу 69 з нею. Ну, все. Все дуже просто і понятно. Цікава думка від когось. Часто дівчина не робить це зі своєї ініціативи, бо вона не впевнена в своїх силах. Це дивний блок мозку, через який треба пройти. На кшталт «вся увага на мені, мені некомфортно». Попросіть її зробити це протягом, ну, наприклад, хвилини. Скажіть, типу, це лише На хвилину. Ну, я не знаю, як це сформулювати нормально, але якось сформулюєте. Щоб вона не відчувала тиску, ніби їй треба довести вас до оргазму. І потім показуйте їй, що вам подобається, і тоді це додасть їй впевненості, і вона, можливо, продовжить довше, ніж на хвилину. Цікаво, я ніколи про це не думала, але ці всі психологічні бар'єри – це дуже цікаво. Я з таким не стикалась. Але, можливо, людина дійсно може бути не впевнена в тому, що в неї вийде, і треба показати, що ви не вимагаєте від неї якоїсь. Це не змагання, це не конкурс, хто краще смокче. Просто дайте зрозуміти, що ваше задоволення там не зникне від того, що людина це не робить як чемпіон світу. От. По мінету. Вау, це, звісно, звання. Коротше, тут хтось написав дуже смішний комент, і зараз вам буде погано. Людина пише: і так, фрази, якими я просив зробити це свою дружину. Перекладено з англійської. Я хочу відчути твої губи навколо мого члена. Це ок. Я хочу, щоб ти висмоктала мене. Це так собі. Я хочу кінчити тобі в рот. Нагадую, що цей чувак пише комент типу, який не може сказати слово мінет. <laughs> Трошки, ну, не викупає контекст, що тут якби не такі фрази треба писати. Ідемо далі. Іди сюди, смокчи мій член. Це порада для просунутих юзерів. Не для цього, типа. Ну тут, в принципі, зараз буде норм, типа, я хочу твій рот. Це норм, тому що я так кажу. Тому я приймаю цю фразу. Ну, блін, ви не розумієте, це просто можна сказати дуже прикольно, типу, тебе питають, що ти хочеш, а можна сказати, твій язик хочу. Скажи, де вона не права? Де вона не права? Ну, все. О! Він не зупиняється. Покажи мені, яка... <laughs> Вибачте за те, що ви зараз почуєте. Покажи мені, яка ти гарна обкічена шльондра.
Англійською це звучало краще. Нагадую, поради типу, який не може сказати оральний секс. Але обкіщена шльондра він зможе сказати. Можливо, це так працює, я не знаю. Ну і ви можете придумати речі, які працюють для вас і для неї на основі будь-яких конкретних речей, які кожен з вас хотів би почути або сказати. Тепер ми знаємо про вподобання його дружини. В принципі, я придумаю зараз ще фраз, типу, знаєте, це «Ти голодна? Бо в мене є для тебе дещо». Ні, в мене є найгірше. Ну, це ми виріжемо. Фразу, яку я тільки що сказала, зможете побачити тільки спонсору каналу, тому що це занадто сильно працює. Всім не можна розповідати цей секрет. І я хочу почути ваші варіанти, як просити, якими фразами або способами. Може, якийсь зробимо конкурс, хто найкраще цей лубрикант відправив?
О, да, давайте так, за саму кринжову фразу з людську.
Ні, я хочу саме геніальну.
Ну, давайте, окей, за найгеніальнішу фразу.
Увага, подарунок від нас. Пишіть фрази або способи, якими прикольно можна попросити. І за найгеніальніший варіант ми відправимо вам їстівний лубрикант. Ви можете отримати щось, да, смачне просто за те, що ви розумнички і дуже смішні, і дуже геніальні, і дуже класні. Ну, важливо, цензурте якісь слова, які може не пропустити YouTube, щоб ми могли прочитати ці коментарі. І, по-друге, лишайте в кінці комента якісь свої соцмережі, типу нік в Інстаграмі або там десь в Телеграмі, в Твіттері, щоб ми змогли з вами зв'язатися. А хто просто хоче смачний лубрикант, той може в магазині «Хочу гратися» придбати і з промокодом HG10 ще буде знижка 10%. Я сказала вже, що мій любимий з кавою. Але мохіто теж нічого. А ще секс на пляжі. І взагалі моє улюблене має бути ігристе. Я ж люблю ігристе.
Ти вже сказала каву.
Кава. А. <laughs> З кавою ви думаєте, я казала про каву? Я казала про каву. Спорим на 3 щелбана, що ти не знайдеш мій клітор язиком з закритими очима за 10 секунд. Для дуже азартних людей. Хто б да, пишіть. І свої варіанти теж пишіть. І лубрикант купуйте, і вообще. Пока.